Сьогодні в Україні йде війна. Кат хоче знищити як націю Україну. Задумайся, чи це твоя земля? Ти мусиш мати мову тут єдину.
Єдину українцю. Що за час? Чому так важко знати своє, рідне? Хіба ж не українець кожен з вас? Хіба ж вам чужа мова не огидна?
Задумайся про те, як завтра жити, яким ти бачиш рідний серцю край, чому не хочеш рідну мову вчити, хоч сотні мов світів чужих вивчай.
Ти мову рідну маєш знати, друже, огидно чути цей катів язик. Та що з людьми, скажи мені, мій Боже, чому мій нарід вже так жити звик?
Задумайся, яким буде майбутнє, такого хочеш для своїх дітей? Не сій поміж людей, прошу, отрути, відкрий новий, новий для себе день.
Язик у нас ніколи хай не буде. У нас є мова, і вона одна. Задумайтесь, прошу, прошу вас, люди. Невже вас не навчила ця війна?